Він єдине, що просив, щоб дитина пам'ятала, що його тато герой. Це от він постійно це говорив, каже, щоб дитина знала, хто його тато. От я цього притримуюсь, і тому зараз в мене все направлено, щоб виховати правильно сина, от, щоб він пам'ятав, хто його батько. А оце, що пишуть, собі нового знайдеш. Люди, як переплюнути людину, яку ти кохаєш, і вона для тебе, ну, ідеал. Уявіть людину, яка захоче побудувати з тобою зараз стосунки, тобто її будуть динамити, посилати, вона для тебе буде, ну, просто, ну, тряпкою на землі, бо ти ніколи не зрівняєшся з її коханим, який загинув. Тобто це не рахується того, що, наприклад, коли люди там розлучаються, бо там вони зійшлись характером чи так далі. Тобто ви розумієте, що ви там двоє живих, ви просто один одному сподобались. Але коли людина зникає з твого життя раптово, і ти знаєш, що її більше ти з нею не поговориш, а у вас з нею було, ну, прям в максимально крутих стосунках.
І багато планів в житті.
Так, таку людину переплюнути живій, ну, я не знаю, це неможливо, напевно.